Друзі! В цьому ролику я хочу вам показати, як передавати показання лічильника до Нафтогазу через кнопковий телефон, тобто через СМС, тому що не всі мають змогу передавати по смартфону, бо не всі, особливо люди старшого віку, не мають таких телефонів. Бо в минулих роликах я вам розповідав, як передавати через особистий кабінет, через чат-боти, але, звичайно, не всіх людей є такі телефони. Тому в цьому ролику я покажу, як передавати, і розкажу, для яких областей, тому що не всі поки області перейшли до Нафтогазу. Значить, передавати показання лічильника треба з 28 по 5 число щомісяця на номер 4647. Тобто ми заходимо в наш телефон, заходимо в повідомлення, набрали номер 4647, на який ми будемо відправляти, і дивіться, що ми пишемо в самому повідомленні. Нам треба написати номер нашого особового рахунку Нафтогазу, це 9 цифр, і 5 цифр показання лічильника. Тобто спочатку ми набираємо номер особового рахунку 9 цифр. Набрали, і після особового рахунку обов'язково треба зробити пробіл. Робимо пробіл і пишемо п'ятизначне показання лічильника. Після того, як ми набрали через пробіл, натискаємо «Відправити». Значить, вартість відправлення СМС на цей номер коштує 1 гривня. І якщо вам буде щось незрозуміло, то я в опису під роликом залишу телефони, на які ви можете зателефонувати, знову ж таки, з простого кнопкового телефону, і уточнити ваші питання, якщо такі виникли. Тепер я перечислю області, яким треба так передавати. Значить, по-перше, це Івано-Франківська область, Хмельницька, Миколаївська, Дніпропетровська, Вінницька, Сумська, а також Київська, Житомирська, Львівська, Криворізька, Харківська, Харківміськгаз, Донецькоблгаз, Дніпровська та Кропивницька філії. Значить, ці області, що я перечислив, от ви можете передавати показання лічильника. Якщо в вашій області тут не було, то треба ще передавати лічильник по старому, тобто через 104 UA.
Сподіваюсь, ця інформація буде вам корисна. Не треба ходити вам у відділення, витрачати свій час, а просто з кнопкового телефона передати ці показники. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.